22-го в Україні час новин для вас працює Лілія Налягака. У Херсоні окупанти знову атакували цивільних. З дрона скинули вибухівку на місцеву жительку, потерпіло шпиталізували. А у передмісті Харкова збройні сили Росії завдали ракетний удар. Влучання зафіксовано на території цивільного підприємства у Чугуївському районі. Пошкоджено приміщення та транспортні засоби. За попередніми даними, російська армія застосувала дві ракети х 35 Працював таксистом і коригував російські удари у Дніпрі СБУ затримала ще одного російського агента. Це 38-річний місцевий житель. Він об'їжджав місто та його околиці на власному легковику під виглядом таксі. Водночас фіксував місця із найбільшим зосередженням авто та особового складу українських військ. Схопили зловмисника на гарячому, коли знімав периметр військового об'єкта на камеру свого телефона. Тепер він під вартою йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. 79 бойових зіткнень по всій лінії фронту від початку доби. 31 раз ворог гатив на Покровському напрямку. Сили оборони зупинили вже 27 атак. По довгій балці окупанти вдарили кабом. 16 штурмів фіксують на Новопавлівському, 5 – на Лиманському. На Краматорському захисники зупинили чотири спроби окупантів просунутися вперед неподалік притеченого Білої гори Ступочок та в районі Курдюмівки. Запеклий бій точиться поблизу Торецька. Росіяни не полишають спроб просунутися на Запоріжжі. За даними генштабу на Оріхівському напрямку, окупаційні війська шість разів штурмували позиції Сил оборони поблизу Щербаків, степового та роботиного. Дронами та артилерією там стримують ворога бійці 173-го окремого батальйону, які працюють у складі великого лугу. Моя колега Інна Гогой розкаже більше про їхню роботу на Запоріжжі. А за QR-кодом можна буде підтримати наших захисників. До мінометників на запорізькому напрямку доводиться їхати максимально швидко і миттєво ховаємось в укриття через засилля ворожих дронів. Пересуватися просто неба тут украй небезпечно. Нас зустрічають бійці 173-го окремого батальйону 120-ї ТРО. Нині підрозділ у складі 65-ї бригади і разом з воїнами великого логу стримує ворожу навалу на Запоріжжі на цій ділянці фронту. Окупанти безперервно штурмують малими групами. Під'їжджають, буває на бронетехніки на МТЛБ, на, на, на бехах розпреділяються, розбігаються в різні сторони. Малими групами пробують просочитися ще на поступах їх знищують мінометним вогнем. Артилеристи відганяють ворога від наших позицій. Саме так і допомагають піхоті тримати оборону. Працюють і позаздалегідь визначених цілях. Б'ють по ворогу 82-м калібром. А пілоти дронів допомагають мінометникам вчасно помітити противника. Кажуть, координати наводимо координати, підводимо рівні і потім. Навідник уже дивиться по точці наводки і вже разом коригуємо. Якщо навіть на одну поділку я ставлю неправильно, то міна вже летить на пару метрів в іншу сторону, або далі, або в іншу сторону. Валерій у мінометному розрахунку вже четвертий рік поспіль. У довоєнному житті був приватним підприємцем. Але з початком вторгнення окупантів згорнув свій бізнес і пішов у ЗСУ. Разом із побратимами захищав ізюм, бахмут, часів яр та ще з десятка населених пунктів Донеччини. За роки великої війни був тричі поранений. Недавно повернувся після чергової травми. Рука плече іспина. Це все уламка. Це третє поранено. Працювати можна. Тяжкого, звісно, що не можу 120-й, тому що мені міну 18 кілограмів підняти не можу. Міну там, 4 кілограми я ще підняти можу. Поранення мінометник отримав від удару ворожого дрона. Втім, на цьому напрямку дошкуляють не лише безпілотники. Воно ну, все, в принципі, в кучі. І дрони, і каби, і так артилерія прилітає. Живо важливі. Конкретно тому, що від дронів вони спасають дуже добре. Командир мінометної батареї з позивним Лішей боронить Україну з 2022-го. каже, артилерія має працювати швидко і злагоджено, бо саме це допомагає тим, хто тримає оборону попереду. Хоч і всі да важко, саме важче в піхоті. А підтримати самих мінометників можна донатом. Бійці відкрили збір на ремонт автівки, адже на фронтових дорогах машини постійно виходять з ладу. Інна Гогой, Ігор Воробій. подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини. Наш наступний сюжет про те, як гвардійці 50-го полку Національної гвардії України відточують навички стрільби, тактики та медицини. Усе це необхідно, аби максимально ефективно протистояти на фронті ворогу, який теж постійно вдосконалює свою тактику і військову стратегію. Як бійців навчають працювати у команді, подивіться. Ось так бійці 50-го полку національної гвардії України відпрацьовують навички стрільби, навчаються діяти як єдиний організм на відкритому просторі і у будівлях. Це дуже важливі стрільби, бо командир відділення вчиться взаємодіяти зі своїми людьми. Він дає їм вказівки, вони правильно ведуть вогонь. що в подальшому в умовах реального бою, дасть їм певні навички і допоможе їм вести бій боротьбі з нашим противником. Фактичне відпрацювання. Зі зброєю дозволяє відчувати її як не щось лишнє, а продовження власного тіла своїми знаннями з воїнами діляться досвідчені інструктори і ветерани. кажуть, головне в роботі підрозділу системність і якісне управління. Нині акцент на комунікації та вмінні працювати у стресових умовах. Це чистки околів, підхід до траншей, Робота в війках, четвірках. Кожен від того багато працював зі зброєю, багато проводить. Е проводив до цього часу стрільбу, але саме е, сьогоднішні стрільби вони по суті для того, щоб вони вже працювали в злаг... е, злагоджено в складі підрозділу. Такі стрільби лише частина комплексного бойового злагодження, що нині проводять на Івано-Франківщині. Додатково воїни відпрацьовують навички тактичної, медичної, вогневої та фізичної підготовки. Особливу увагу приділяють взаємодії аеророзвідки з піхотою. Льві умови максимально наближені до бойових умов. Ми використовуємо програму підготовки за стандартами НАТО. Наше завдання, щоб кожен військовослужбовець, кожна посадова особа знала свою роботу, своє завдання та міло та чітко їх виконувало. Під час комплексного бойового злагодження ми відпрацьовували такі елементи, як захід військовослужбовців на позиції. Це зазвичай здійснюється малими групами, а також ведення оборонного бою в урбанізованій місцевості. Різні вводні, такі як надання першої медичної допомоги, евакуація пораненого, а також зняття з позицій у складі 50-го полку. Є і бійці з досвідом, і менш досвідчені. А тому такий комплексний бойовий вишкіл, на думку інструкторів, матиме максимальний ефект. Адже головна мета підготувати солдатів до роботи в реальних бойових умовах. Вероніка Ведмецька, подробиці телеканал Інтер, марафон єдині новини. Гримить і вибухає у Росії. Українські дрони долітають та руйнують військові об'єкти на території РФ. Що вполювали цього разу? Дивіться в наступному сюжеті. У ніч на 28 травня мішенью для безпілотників став технопарк Елма Зеленоград за 40 кілометрів від Москви. Територію неофіційно називають російською силіконовою долиною через високу концентрацію інноваційних компаній. Тут зокрема виготовляють необхідне устаткування для повітряних атак Росії по Україні. Технопарк Елма Зеленоград високотехнологічний кластер, що спеціалізується на розробці мікроелектроніки, it рішень рішення, робототехніки і медтехніки, виготовляють мікрочипи, елементи для системи наведення та блоки управління дронами. Елма це один із центрів, де відбувається імпортозаміщення критичних компонентів, раніше завезених із заходу. Ще однією законною ціллю українських БПЛА став Дубненський машинобудівний завод з концерну «Кронштадт», теж у Московській області. О! Це перший в Росії серійний виробник великогабаритних дронів літакового та вертолітного типів. Основний профіль виробництво бойових БПЛА, зокрема комплексу Оріон. Росіяни називають його аналогом Байрактару. Ці дрони використовуються Росією проти України. На підприємстві розгорнуте повномасштабне серійне виробництво, а також конструкторські розробки нових версій дронів із розширеними бойовими можливостями. ДМЗ також має цехи з обробки композитів, сучасні лінії монтажу авіоніки та систем управління. Завод працює в режимі воєнної економіки, нарощуючи чи випуск навіть під санкційним тиском? А вже цієї ночі успішно атакували ще один військовий об'єкт. В рамках єдиного задуму підрозділи СБУ окремо уразили завод Радуга. Він виготовляє крилаті ракети різних класів: повітря, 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 земля, земля-земля. Серед продукції заводу Х 101 555 Х-69, 59 МК, якими Росія тероризує населення та б'є по цивільних об'єктах в Україні. При цьому дрони СБУ убійшли систему ППО, яка захищає столицю країни-агресорки. Роботою наших безпілотників традиційно захоплюються місцеві. Через атаки українських дронів у московських аеропортах скасували або відтермінували понад 100 рейсів. Крім того, більше півсотні літаків були змушені відлетіти на запасні аеродроми. Очередь на вход в аеропорт. І от ще в ту сторону второй хвост хвоста. В Україні наголошують, дронові санкції по технологічному тилу російської армії триватимуть і надалі. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці телеканал, інтермарафон. Єдині новини. 9 мільйонів снарядів і 100 балістичних ракет отримала сумарно Росія від Північної Кореї. Про таке йдеться у першій доповіді багатосторонньої групи моніторингу санкцій, яку створили 11 країн ООН. Транспортували боєприпаси залізницею з далекого сходу аж до південного заходу Росії, звідки та застосовувала їх проти України. Серед іншої північно-корейської військової продукції, самохідні артустановки, реактивні системи залпового вогню та більш як дві сотні. Гармат РСЗВ і транспорту для перезаряджання всіх типів озброєння, але не безкоштовно за це. Росія передала КНДР системи протиповітряної оборони та системи радіоелектронної боротьби, зокрема панцер, що здатний уражати літаки, гелікоптери, безпілотники та крилаті ракети. Відмови в Європі, але не Росії. Китай скоротив експорт товарів подвійного призначення до старого світу, тоді як до РФ наростив. Принаймні, таке стверджує видання Bloomberg, яке до слова посилається на слова президента Володимира Зеленського. Той заявляв, Пекін не продає Києву безпілотники. Взагалі натомість, Москва продовжує отримувати китайські мавіки. І навіть більше на території агресора є виробничі лінії, де працюють зокрема і представники КНР. Офіційний Пекін будь-які відкидає, натомість запевняє, контролює всі обсяги експорту в усіх напрямках. Європа повинна Європа повинна утвердити свою незалежність шляхом значного збільшення витрат на оборону та прийняття України до європейського союзу. Про це заявила очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час промови з нагоди вручення їй премії Карла Великого за об'єднання Європи. Президентка впевнена серед ключових завдань для досягнення незалежності Європи зміцнення демократії, забезпечення миру через збільшення оборонних витрат, посилення інновацій. Ації та конкурентноспроможності, а також розширення ЄС, включаючи Україну, західні Балкани, Молдову та Грузію як частину історичного воз'єднання. Ми думали, що можемо розраховувати на мирні дивіденди, але ті часи минули. Вороги наших відкритих демократичних суспільств переозброїлися та мобілізувалися. Немає яскравішого прикладу цього ніж жорстока безжальна війна Путіна проти України. До кінця цього десятиліття з'явиться новий міжнародний порядок. Якщо ми не хочемо просто прийняти його наслідки для Європи та світу, то ми повинні сформувати цей новий. por ordem Країни-учасниці формату Рамштайн зустрінуться 4 червня у Брюсселі для обговорення подальшої допомоги Києву. Про це повідомили у прес-службі Альянсу. Скличуть його Велика Британія та Німеччина. Нагадаю, контактна група об'єднує десятки держав, які регулярно координують військову допомогу Україні. Формат створили у квітні 2022 року за ініціативи США. А перша зустріч відбулася на авіабазі Рамштайн у Німеччині, звідси й неофіційна назва. На засіданнях обговорюють постачання зброї, вишкіл українських військових, технічну підтримку та стратегічні потреби ЗСУ. Це буде уже 28 восьме засідання групи. Попереднє відбулося 11 квітня у Брюсселі. За його результатами оголосили про нові пакети військової допомоги та створення ще однієї коаліції на підтримку України. Сербський Ваєнпром намагається вистрілити Росію у спину. Країна-агресорка звинуватила, нібито союзницьку Сербію в поставках боєприпасів в Україну. Прес-реліз випустила служба зовнішньої розвідки РФ. Мовляв, серби, аби приховати свою допомогу Україні, використовують схему з використанням фальшивих сертифікатів кінцевих бенефіціарів та країн-посередників. Йдеться про держави НАТО, зокрема Чехію, Польщу Болгарію. Нагадаю, торік видання Financial Times повідомляло, що Обсяг експорту боєприпасів з Сербії, які надійшли в Україну через треті країни, сягнув майже 800 мільйонів євро. Ця цифра відповідає приблизним показникам, заявив пізніше сербський президент Олександр Вучіч в одному з інтерв'ю. Ілон Маск іде з посади головного радника президента США Дональда Трампа та керівника департаменту ефективності уряду. За час роботи маск провів тисячі звільнень ліквідацію державних установ, але досяг набагато менше ніж планував. Мільярдер кардинально зменшив свою мету щодо скорочення витрат з амбіційних 2 трильйонів доларів спершу до 1 трильйона, а потім до 150 мільярдів. Він чимраз частіше висловлював розчарування через опір своїм реформам. Маск раніше наголошував, що його робота на Трампа буде тимчасовою. Тепер він повертається до управління Тесла та SpaceX, залишивши по собі чимало судових позовів проти його реформ. Був у червоній книзі, а став нашестям. Водяний горіх належав до знакомих видів в Україні, та чотири роки тому рослину вилучили зі списку рідкісних, адже його популяція не просто збільшилася, а стала загрозою для екосистеми водойм. У чому проблема дізнавалася, наша знімальна група. Доцільним килимом водяний горіх укриває поверхню Дніпра. Торішні плоди цієї рослини беруть у полон річку і навіть любителів водних видів спорту. Олександр часто відпочиває, сидячи на березі з вудкою. Каже, водяний горіх бачить тут уже кілька років. Дітки ранять ножки, всякі надувні там, круги, матраси проколюють. Дуже багато його дуже. Ну скажем роком все більше і більше. сезон плодів ще не почався. Тож човен рибоохоронного патруля поки проходить вільно. Та вже невдовзі запевняють фахівці, ситуація зміниться. У період активного сонця рослина пускає коріння, що сягає кількаметрової глибини. Ще ранувато, але я думаю, через тиждень він повинен уже виходити. Ось починає він проростать. Ось бачите, ще залишилось кілька сантиметрів, 15, і він буде вже зверху весь. До 2021 року водяний горіх був занесений у червону книгу, як вид, що зникає. Але нещодавно його звідти прибрали, бо настільки розрісся, що почав заважати довкіллю, тому що сонячні проміні не попадають вода не така дуже тепла. Набагато збільшилась кількість. Він почав проростати кругом. Є такі заводі, що взагалі не пройдеш човном. Приходиться піднімати мотори і чистити. Найгірша ситуація зазвичай у протоках, де майже відсутня течія. Ця рослина вона ще не на поверхні знаходиться, але буквально через декілька тижнів вона вкриє тут всю поверхню, всю заводь. Завдяки своїй живучості водяний горіх шкодить річці цілий рік. Ця рослини повністю закривають плеса суцільним, так сказати, полотном. Що перешкоджає доступу сонячних променів і не відбувається фотосинтез. Ця рослина не тільки наносить шкоду у літній період водним біоресурсам, а також у зимовий тому, що під час, ну коли ця рослина пропадає, вона осідає на дно, і в процесі її гниття поглинається кисень. Плоди горіха можуть плавати роками, перш ніж прорости, тому важливо зменшувати його популяцію. Найефективнішим варіантом залишається регулярне скошування. Просто у воді. Ірина Васюра, Денис Колоненко, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. П'ята частина світового океану зазнала потемніння. У воду стало проникати менше світла. Нове масштабне дослідження оприлюднили науковці із Плімуцького університету за їхніми даними потемніння поширилося на понад 75 мільйонів квадратних кілометрів океану, зокрема, величезні прибережні зони та відкриті води. Процес тривав між 2003 і 2022 роками. Водночас, майже 10% світового океану, це майже 37 мільйонів квадратних кілометрів, посвітлішали за той самий період. Зміни пов'язані з угрупованнями планктону, кількістю опадів та сільськогосподарськими стоками серед найбільш постраждалих районів Нів Арктика та Антарктида, а також Гольфстрім. Вони вже зазнають одних із найдраматичніших трансформацій на планеті через зміну клімату.